Вітаю всіх із магазина «Аврора». Сьогодні хочу показати акції, які почалися сьомого і будуть діяти по тринадцяте. В «Аврорі» ще бувають такі акції, які починаються в четвер і діють до наступного четверга. Також тут акції вже подивилась, які діють всього три дні. От вони з найбільшою знижкою почалися сьогодні, будуть діяти восьмого, дев'ятого, десятого. Почну з цього продуктового відділу, покажу акцію ліквідацію, акцію хапай, все по черзі. Починаємо локшина швидкого приготування від Рева, саме з сьомого по тринадцяте, вісімнадцять відсотків знижка, тридцять шість гривень замість сорок чотири, ось в такій упаковочці, тридцять шість гривень. А отака Рева в пакеті, Рева смак курки, вісімдесят п'ять грам, двадцять три гривні, знижка вісімнадцять відсотків. Акції від Додай, ось така кислота лимонна, моногідрат харчова, дев'яносто грам, ціна дванадцять гривень. Кулінарні вироби, консервація, десерти та желе напої. дванадцять гривень зі знижкою за дев'яносто грам. Ось тут ві-, розібрали желатин Деко двадцять п'ять грам. Акція тільки вчора почалась, вже розібрали. дванадцять гривень за двадцять п'ять грам, мабуть, в асортименті. Із сьомого по тринадцяте знижка на сіль кухонну, кам'яна мелена. Ось такий вишуканий смак, називається бренд, дванадцять гривень за кілограм. Ще в акції від Рева таке пюре картопляне, смак курки, пюре за три хвилини, сорок грам, двадцять три гривні. Тут, до речі, написано двісті сорок грам готового пюре, получається з цієї упаковочки. Така велика знижка по сорок одному відсотку з сьомого по тринадцяте на чіпси картопляні. Ось такі хрум. Є смак краба, є смак сметана та зелень. Тут п'ятдесят грам, ціна десять гривень. Також є чіпси Pringles. Так, акція на паприку написана, але тут іще є зелень. Ось така, зараз перевіримо. Скільки, може, тільки паприка по акції. Да, сто тридцять дев'ять гривень, також зелені, сметана. Вони йдуть по сто шістдесят п'ять грам ось в цьому тубусі. Саме в цій, ну, в цій Аврорі є паприка і зелень. Знижка п'ятнадцять відсотків, але для Pringles дійсно нормальна ціна, сто тридцять дев'ять гривень. двадцять три відсотки на напій оцей Мак-кофе, написано два в одному, без цукру, дванадцять грам. Це і той, і той без цукру цікаво, є просто смак ванілі, цей п'ять гривень, замість шість п'ятдесят. І от мені цікаво, що цей жовтенький, я такий раніше не бачила. Також п'ять гривень, просто з ароматом ванілі він також іде без цукру. Напій кавовий цикорій, індійський цикорій з кавою. З сьомого по тринадцяте буде коштувати тридцять дев'ять за дев'яносто грам. І також напій цикорій розчинний, це тонус, а є ще еліт. Ось він, еліт. Так, еліт. Еліт сто грам. Так, сто грам за сорок дев'ять гривень зі знижкою сімнадцять відсотків, замість п'ятдесят дев'ять. Економія десять гривень. Сьомого також акція подивилась. На печиво затяжне Марія. Декілька видів тут. Є з кокосом, є мілк. Ось таке печиво. Воно йде по сто п'ятдесят грам, сімнадцять гривень, навіть сто п'ятдесят п'ять грам.
сімнадцять гривень, е, знижка п'ятнадцять відсотків. Нагадую, акції діють з сімнадцятого по тринадцяте по всій території України, у всіх магазинах «Аврора». Далі напій вітамінний. В них зараз холодильнички стоять, що дуже зручно, ну, в великих, принаймні, «Аврорах». Ось такий вітамінний коктейль називається сто п'ятдесят грам. Почитаю потім самій. Цікаво, добавка дієтична, Екстра Лайф, імунітет, сто п'ятдесят грам, ціна двадцять сім гривень замість тридцять однієї. Також акція аж двадцять п'ять відсотків знижка. Ось такий хел, напій енергетичний, ЖБ банка, тут п'ятсот грам, з лимончиком, є різні смаки, в асортименті написано. Лимон, ще щось, Green Apple, зелене яблуко, сорок одна гривня, велика знижка, двадцять п'ять відсотків. Усік в асортименті по п'ятнадцять гривень двісті мілілітрів. І там моджо на самому верху, але, бачите, його розбирають, соковмісний, сильно газований, м'ята лайм за літр двадцять чотири гривні. Акція на напій енергетичний, Ксіксо, якось так, Хел, а, від Хел, двадцять сім гривень, ну, е, двісті п'ятдесят баночок. А класна кава, Айс Прессо Латте, п'ятдесят три гривні, замість шістдесят три, двісті п'ятдесят мілілітрів. Д- Далі напій сильно газований, тонік Water Харіден, триста тридцять мілілітрів, дев'ятнадцять гривень за триста тридцять мілілітрів. О, живчик в асортименті в акції по сімнадцять гривень нуль п'ять. А я такий не бачила. Живчик з лісових я-, ягід є. Тут смак навіть вишня. Я думала, він тільки яблуко буває. нуль п'ять по сімнадцять гривень. І Ліптон холодний чай в асортименті зелений, чорний по двадцять три гривні за нуль п'ять. Кавовий Якобс в асортименті. Є оріджинал, є карамель лате. Він іде три в одному по шість гривень зі знижкою чотирнадцять відсотків. І це сюрприз від Джамі Панда двадцять гривень. В асортименті написано, мабуть, різні є. двадцять п'ять грам. Ці, що показувала в понеділок, вам не буду показувати, а тут на поличці ще є деякі цікаві речі. Дивіться, це з по десяте серпня акція, ну, в неділю останній день, дев'ятнадцять гривень. Ось такий с-, хлібний квас, сухий домашній, тут двісті грам, його вистачає на десять літрів. Від цікавого на цій поличці акція також по дев'ятнадцяте, по десяте, ну, в неділю останній день, три мочалки, набір мочалок для тіла, так начебто цікаво виглядають. Sponge Fun Meal, я так розумію, бренд називається, вісімдесят чотири гривні за три штуки зі знижкою. Це я все показувала в понеділок, а хочу показати акцію ліквідації. Тут такий набір пензлів, начебто п'ятдесят дев'ять гривень, їх дуже багато, причому дуже класний органайзер, як мені здається. Бачите, вони складені в цей органайзер, а потім його можна, да, п'ятдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять. А потім ви отак розкладаєте, як намальовано на оцій коробочці один, два, три, і складаєте їх сюди. Ну, зручно, п'ятдесят дев'ять. Також ось такі, такий годинник спортивний. Ну, перевіримо, також начебто... Ага. А я що сканую? Чому? А, п'ятдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять. Ну, не знаю, наскільки він добре працює, ну, от п'ятдесят дев'ять гривень. Чашку цю я показувала за п'ятдесят дев'ять. Є такі браслети, є гаманці, це по двадцять дев'ять. По двадцять дев'ять. Так, це що, чохол для навушників чи, чи щось таке? Отут іще браслети, також мило Дуру за двадцять дев'ять гривень. Непогано це Дуру. Ну і це все. О, ні, такого не було. Макарон зі смаком полуниці, це начебто... Так, блокнот. Там я десь інший бачила. двадцять дев'ять замість сорок дев'ять. Отакий цікавий блокнот, макарон. Є якісь акції, які всього три дні діють. восьмого, дев'ятого і десятого. Ось саме ось це я показую. Глянь, така прикольна іграшка для кота, текстильна. О, цікаво. Буде гратися кіт. Аж тридцять шість відсотків знижка, сорок дев'ять гривень. Класна знижка. І ще ось така іграшка для кота. Так, ну це треба його розважати, то він сам може взяти. А це така, знаєте, треба, ну, гратися з ним. двадцять чотири гривні, тридцять вісім відсотків знижка. Зараз я повісю на місто. Також щітка для вичистки шерсті тварин. О, ось оця прикольна, що скрізь, ну, знімають, показують в TikTok, в Instagram. п'ятдесят п'ять гривень замість вісімдесят вісім. З пароочисником. <laughs> Ну, не знаю, показують, що вона так класно чисте. В спрей сюди наливаєш, вона з пароочисником п'ятдесят п'ять гривень замість вісімдесят вісім. В понеділок не показувала акцію на оцей блокнот А п'ять, просто він такий симпатичний. Гляньте, як він зроблений, так цікаво. Начебто вже вигорівший. На резинці йде ось такий блокнот, на нього аж тридцять три відсотки знижка, п'ятдесят дев'ять гривень. Але аркуші такі прям приємні. Хочу показати, такі аркуші тоненькі, приємні. п'ятдесят дев'ять замість вісімдесят вісім гривень. Сміття саме з сьомого по тринадцяте, вісімнадцять відсотків знижки, файно, стандарт, тридцять п'ять літрів, тридцять пакетів, коштують сорок гривень. Просто стандарт, пакети для сміття, тридцять п'ять літрів, да, тридцять, тридцять штук. Далі, ось такі пакети для сміття від Файно великі, чорні, сто двадцять літрів, десять штук, вісімдесят дев'ять гривень. І також великі, е, Файно, дев'яносто літрів, двадцять штук. Меншого трішки розміру, сто, сто тридцять, ой, більшого розміру, нічого не розумію. Тут десять, а, тут двадцять штук. двадцять штук, дев'яносто літрів, сто тридцять чотири гривні. Також з сьомого по тринадцяте, ну тут краща знижка, все-таки двадцять два відсотки, сімдесят сім гривень, сорок п'ять літрів. З затяжками Black and White, такий є бренд, сімдесят сім гривень за сорок п'ять літрів, тут тридцять штук з затяжками, двадцять два відсотки знижки. Гарна акція.
Також оці, бачите, зразу видно, що люди їх беруть. сорок літрів, п'ятдесят три на шістдесят, дванадцять штук з затяжками від компанії Супрін, сорок чотири гривні замість сорок дев'ять, такі фіолетового приємного кольору. І також з сьомого по тринадцяте двадцять два відсотки знижки на Фрекенбок для сміття міцні чорні, тридцять п'ять літрів, п'ятнадцять штук з ручками, ціна сорок шість гривень, знижка двадцять два відсотки. Невелика знижка на набір рукавичок від Файно, вінілові, розмір L, десять штук в цій упаковочці йде, сорок чотири гривні замість сорок дев'ять. Я так розумію, вони просто прозорі. Для контакту з їжею сорок чотири гривні за десять штук, за десять пар. Рукавиці ось такі господарські від Файно, тридцять дев'ять гривень, розмір L. Black and White хоч більші знижки роблять, а це Файно, ну що це, знижка одинадцять відсотків, тридцять дев'ять гривень, набір таких губок, тут їх чотири штуки кольорових, тридцять дев'ять, а от Файно двадцять відсотків знижка, набір губок кухонних, добра господарочка, їх шість штук, тридцять дев'ять гривень за шість штук, а там за чотири. Далі ще набір губок кухонних добра господарочка, тут, виходить, їх п'ять штук, тридцять дві гривні, також вісімнадцять відсотків знижка. Ось така акція, яка діє тільки три дня. восьме, дев'яте, десяте, Аріель, гель для прання для кольорових речей. Тут літр сто двадцять п'ять, вистачає на двадцять п'ять пранів, мінус тридцять вісім відсотків знижка, двісті сорок дев'ять гривень замість чотириста. Це класна акція. І також тільки три дня сорок три відсотки знижки на Перволь, сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут на двадцять прань-, пранів один літр, делікатне прання, сто дев'яносто дев'ять, дивіться, замість триста сорок дев'ять. І також знову літр на двадцять пранів тільки для білих і світлих тканин. За літр сто дев'яносто дев'ять зі знижкою сорок три відсотки. А тут акція з сьомого по тринадцяте, в середу, наступну, останній день, сто сімдесят шість гривень. Ось такий гель для прання великого розміру. Polar Shine сто сімдесят шість гривень за п'ять літрів. Е, в асортименті, в асаль-, в асортименті для білих, для кольорових. Із сьомого по тринадцяте Піна, отакий бренд ще зараз новий з'явився, така незвична у них упаковочка, ця піна п'ять літрів, рожева упаковка, двісті двадцять дев'ять гривень, універсальний, замість двісті дев'яносто дев'ять. От тільки три дні акція, восьме, дев'яте, десяте, ось така гала, аквапудра, французький аромат, порошок для прання, один і вісім кілограм, на дванадцять завантажень, сто вісімдесят дев'ять гривень, знижка нормальна, тридцять сім відсотків. Також тільки три дні акція, це у нас персіл, начебто. Так, це у нас персіл, тут кілограм двісті, сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять два Сода для очищення, ось така кальцинована, підходить для кухні, посуду і ванни. Це від бренду триста шістдесят п'ять, для Аврори роблять. Така сода шістсот п'ятдесят грам, сорок дві гривні. Це у нас сіль. Сіль для посудомоєчних машин гранульована, сімсот грам, ціна зі знижкою тридцять дві гривні, з сьомого по тринадцяте. Тільки три дні восьмого, дев'ятого, десятого. Ось такий сів проти плям жира, видаляє навіть найстійкіші плями жиру. Max Power крем, сів три в одному, п'ятсот мілілітрів, ціна зі знижкою дев'ятнадцять відсотків, вісімдесят вісім гривень. Акція на Міс Хелен. Знову, а ця з сьомого по тринадцяте, аж двадцять дев'ять відсотків знижки, відбілювач для тканин, кисневмісний, тут п'ятсот тридцять грам, зручна упаковка, зручно насипати для тканин, ну, мабуть, для, для всіх тканин, для плям і для відбілювання, сімдесят сім гривень замість сто дев'ять. Невеличкого розміру є такі порошки від бренду триста шістдесят п'ять. Це бренд Аврора, порошок для прання триста шістдесят п'ять, тут триста п'ятдесят грам. Ну, не такий він і невеличкий, просто в зручній упаковці. шістнадцять гривень замість дев'ятнадцять. І також порошок тільки більшого розміру, шістсот п'ятдесят грам, тут кіло двісті є і десь є шістсот п'ятдесят далі, сорок дві гривні. На мило господарське сто грамове, сімдесят два проценти. Ціна десять гривень зі знижкою з сьомого по тринадцяте, це від Каваті мило. Далі Ваніш, оце акція з сьомого по тринадцяте. Ваніш Актив Плюс, тут сто грам, коштує двадцять дев'ять гривень. А ось такий ваніш для видалення плям, тільки три дні акція, двадцять вісім гривень, з двадцять вісім відсотків знижка на нього, також сто мілілітрів. Знову акція з сьомого по тринадцяте білі вітрила, для... це порошковий такий відбілювач, двісті грам двадцять чотири гривні. І відбілювач білі вітрила, тут п'ятсот грам п'ятдесят дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Я помітила, що ці акції, які три дні, восьме, дев'яте і десяте, в них більша знижка набагато, чим ті, що на тиждень. Блок туалетний, дивіться, аж тридцять вісім відсотків знижка. Є евкаліпт, є гармонія і спа-моменти якісь. п'ятдесят дві гривні, тридцять вісім відсотків знижка. Також тридцять три відсотки знижки. Ось такий бреф. Тут три штуки, сто тридцять чотири гривні. Є лимончик, є квіти. Тут, а чому квіти дорожчі? Три штуки. Квіти сто п'ятдесят дев'ять, менша знижка. І на гармонію менше сто п'ятдесят дев'ять гривень за оці три блоки. Лимон найдешевший, сто тридцять чотири гривні. Антиналіт, також три дні акція, сімдесят дев'ять гривень замість сто дев'ять. п'ятсот мілілітрів тут в цьому сів. З сьомого по тринадцяте акція на папір туалетний Екола Делюкс. Він, до речі, тришаровий. Тут двадцять чотири рулони, двісті вісімдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Нівея, піна для гоління, для чутливої шкіри, знижка аж тридцять відсотків. З сьомого по тринадцяте, сто двадцять шість гривень, тут двісті мілілітрів. Гель для гоління жіночий від Арко Soft Touch.
Тропічний аромат, я так розумію, двісті мілілітрів зі знижкою сто двадцять вісім гривень. Аркопіна для гоління двісті мілілітрів в асортименті по вісімдесят одній гривні і гель для гоління в аерозолі двісті мілілітрів сто двадцять гривень. Знижка на крем-фарбу від Палет в асортименті дев'яносто шість гривень. Знижка, до речі, непогана, двадцять шість відсотків. Також сорок відсотків знижка, гляньте, на крем-фарбу Сйоз в асортименті, то її розбирають цей Сйоз. сто тридцять дві гривні замість двісті дев'ятнадцять. Сйоз в асортименті, так, кольори. Якось тут такі кольори позалишались, мені здається, небагато. Ось так, Сйоз сто тридцять дві гривні. Цьому я свій огляд з магазину Аврори буду закінчувати. В якій саме Аврорі я робила цей огляд, напишу, як завжди, в першому закріпленому коментарі адресу. Дякую, що дивитесь, і пока.